НАБУ, САП та СБУ викрили схему розкрадання 102 мільйонів гривень на динамічному захисті. У квітні 2022 року посадовці держпідприємства у змові з приватною фірмою організували закупівлю комплектуючих динамічного захисту для танків за цінами, завищеними майже втричі. Щоб приховати злочин, обладнання проводили через фіктивні фірми, а маржу легалізували через підконтрольні рахунки. Трьом фігурантам – екс-гендиректору держпідприємства, його комерційному директору та керівнику приватної компанії – вже повідомлено про підозру. Прем'єр Вірменії годину кружляв у небі над Москвою через атаку дронів. Борт майже годину кружляв над Тверською областю, очікуючи дозволу на посадку в Москві, куди політик прямував з Німеччини на засідання Ради Євразійського економічного союзу. У підсумку літак був змушений сісти на запасному аеродромі Пулково. Через атаку дронів у Москві тимчасово закрили аеропорти Шереметьєво, Домодєдово, Внуково та Жуковський, що призвело до затримки близько 200 рейсів.